Прийми, о преблагословенна і всехвальна, велична Владичице, Діво Богородице, мої співи і молитви до Господа, які я, недосконала й грішна раба Божа, і донька Твоя, зі сокрушенням серця та зі слізьми перед Твоїм образом цілющим нині приношу до Нього. За Твоїм благословенним заступництвом Господь своєю могутньою силою і милістю кожну просьбу сповняє, скорботи полегшує, немічним здоров'я дарує, розслаблених і хворих зцілює, від біснуватих бісів виганяє, ображених від образ звільняє, прокажених очищає і малих дітей милує, а також, велична Владичице Богородице, від темниці й кайданів звільняє, усякі страждання вгамовує, бо все стає можливим через заступництво Твоє перед Сином Твоїм, Христом Богом нашим. О, препрославлена Мати, Пресвята Богородице, разом з нами неустанно молися за нас, недостойних рабів Господніх і Твоїх дітей, що повсякчас славлять Небесного Отця та почитають і ублажають Тебе, і з серцем сокрушенним вшановують пречистий Твій образ, і що мають надію і віру непохитну до всеблагого і премудрого триєдиного Бога і глибоку повагу до Тебе, Приснодіви, преславної і пречистої, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.